Доброго дня! І сьогодні ми розглянемо вправи для попереку. І перед виконанням вправ обов'язково зробіть розминку. Ви її можете переглянути тут. Вправа 1.
Лежачи на животі, обіпріться на лікті. Піднімайтесь на ліктях якомога вище, не відриваючи стегон від підлоги. В такому положенні затримайтесь на 3 секунди і повторіть вправу 10 разів.
Вправа 2. В попередній вправі ми зміцнювали м'язи спини, а зараз ми їх розтягнемо. Сядьте так, щоб ваші коліна були притиснуті до підлоги і нахиліться грудною кліткою вперед якомога ближче до підлоги. Затримайтесь в такому положенні на 3 секунди
і повторіть вправу 10 разів.
Вправа 3. Лежачи на животі, обіпріться на долоні. Не відривайте стегна від підлоги, розслабте м'язи попереку та сідниць. Затримайтесь в такому положенні 3 секунди і вправу повторіть 10 разів. Таким чином ми розтягуємо м'язи пресу. Вправа 4. Виконаємо вправу кішка. Стаємо на четвереньки, підборіддя нахиляємо вниз. Втягніть живіт, вигинаючи спину вгору, а потім вниз. Затримайтесь в такому положенні на 3 секунди і вправу виконайте 10 разів. Вправа 5. Розтягуємо м'язи попереку та сідничні м'язи. Лежачи на спині, обхватіть руками коліно, підтягніть зігнуту ногу в коліні до грудної клітки. Затримайтесь в такому положенні на 3 секунди і вправу виконайте 10 разів на кожну ногу. Для того, щоб мати здорову спину, потрібно виконувати вправи для всіх відділів хребта. Тому в наступних відео ми розглянемо вправи для грудного відділу. До зустрічі!